Шановне товариство гри Імперія Пазлів, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Влаштовуйтесь зручніше. Вже розпочався червень, і це означає, що я роблю звіт по призвах героїв за минулий місяць, за травень. Чи був він для мене вдалий? Але давайте спочатку подивимось, що піймала напередодні в квітні, щоб порівняти. Отже, з п'ятірками не дуже, адже всі ми полюємо саме на них. В першу чергу. А ще й враховуючи, що пантеру я просто забрала з призову долі, то повний нуль, адже Торна рахувати не можна, це ж регулярка. <laughs> А на кшталт четвірок, то Меліндор, Колен і ще трійка Джолі, вони божать. Це їх я прокачала і поки що більш нікого. Ну що ж, погнали в призви травня. Що там за герой місяць? Бо Ірант. Я його б дуже хотіла піймати. Швидкий, класна ульта. Багато чого робить. От і подивимось. Go! Перший призов гоблинів. Лічильник іде зверху зліва. Гоблин Оберон. І другий гоблин. І Сідогрів. О, два самих епічних гобліна. Так, це у нас халявний містичний призов. Попередній успіх закріплюємо давою. Ось три самі епічні героя. Next. Таверна легенд прийшла. Два призиви непосильною працею в квесті е, здобула. І е, Соня у нас, і ще хтось, і потім у нас ще скриня. Каріл два синіх. Скриня приносить п'ятдесят емок бійця. Оце все пішло у Ені. Добре. Наступний містичний призов в Атлантиді. Чочин, містичний чочин. І тепер у нас є п'ять спроб зловити гідний костюм. Каріл, звичайно, є. Нові, до речі, з'явилися костюмчики. І Соня. На жаль, Соні мультяшної ще нема, але ось хоч таку я піймала. Що ти там робиш? А ти в нас наносить цілі, імунітет, вороги. Ти, типу, як Кедман працюєш в другому костюмі, але той начебто на три ставить. А що таке два ходи? Заборона. Ну, таке собі. І клас в тебе став розбійник. Гаразд, прокачаємо. Next. Що є жовтеньке? Яд. Яд вже є, качаний. Правда, його не використовую. Це догрів.
Оце так підсилення. Наступний на черзі десятий загалом. Гунар. Мультяшний костюм може дати друге життя Гуннару. Так, наступний у нас Атлантида, один призов. І Менезеус в костюмі. Зрозуміло. Астральне. Ельфи. Є в мене пару круток. Кипріот. Так, і друга. Джах. Зрозуміла. Щось дуже ріденько. На черзі сови. І в мене паея. Паея. В мене друга сова. Перша в мене була зелена. І тут у мене дуже повільна. Ну, то повинна бути прям імба якась. Багато чого написано. Прокачаю колись її на швидкі турніри. Що там, подивимось. Хоча трійки, то не п'ятірки. От коли п'ятірки, вони просто неймовірні. А ось трійки, ну, зелена мене не вразила, наприклад. З цією подивимось. Так, ще один у нас містичний безкоштовний призов. Дивимося. І отримуємо безкоштовного Каріла. О, ще одну сову можна призвати. Хто ж це буде? Сова, сова, сова дава. Next. Гобліни. І там якийсь містичний ще бачу. Знову два гобліни. Оберон з Догріва в мене вже є. Гоблін Ренфілд. І... І... Наш гар повний флеш-рояль зібрала. Так, і ось він на горгульях. А, це самородки. Самородки, вибачаюся. Отримую самородка Бальтазара. І наступний у нас призов події. Цілих два. Келайл і інструктор. Добре. Ну, такі горгулі прикольні. Не шкода на них витратити триста крісів. Давайте. Отримали яда, пішли далі. Тепер у нас знову ельфи. Це знову два рази. Це вже добігає кінця. Мабуть, місяць. Отримую Сабіну, дуже астральну. І двадцять четвертий дуже ельфового тайм... тарма. Знову призов самородків, знову халява. Один призов, Беліт прилетіла. І вже до завершення йде. Це в нас безодня, знову безкоштовний.
І... Та що ви кажете, Зілалей в костюмі? Костюм у мене перший цей. Що він робить? Те ж саме, тільки в профіль. Ну, гаразд, ну і клас змінився. Ну, і це дасть підсилення, звичайно, для ХП і броні. Ну, окей. Я її взагалі-то не використовую в оригіналі, чи врятує костюм ситуацію? Сумніваюся. Отже, в нас шостий сезон, і в нас є пару разів можливість призвати. Знову мене Зеус був, так? І двадцять восьмий призов, знову Беліт. Ох. Призов Дюн. А наступний один раз. Спробуємо. Бо більше немає. Ерхетре. Дуже дякую. Летимо далі. Це в нас призов трьох королівств. Тільки трійки мені в повному обсязі є. І більше нікого. Гобліни. Розбавлю ними. Чао. І ще хтось такий гоблінистий Кедмон. Прийшла знову гардеробна. Надія вмирає останньою. Кого я отримаю? Нажгар. Ну, все. Мультяшний нажгар тепер заграю. Що там ми маємо? Е, все те ж саме, додаткове ушкодження природі. Супер. Ну і ганджу. Я багато не піймала ключів, ні звідкля не знайшла, не донатила. І завершальний в нас Ренфілд. Дякуємо. Отже, підсумуємо тридцять п'ять призовів і з них нових героїв, а я показую в кінці саме їх. Якщо щось випало, то в мене костюми а, Соні Зіли, Нажгара, ну і івентова сова. Чим далі, тим гірше. Не знаю, як у вас, у мене все менше і менше корисного падає. З цього прокачаю Соню тільки і сову. Подивимось. Ну, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. А ви розповідайте, що вам впало, якщо є чим похизуватися. Чи навпаки, якщо у вас таке саме неподобство з призами, то напишіть мені, будемо триматися разом. Обов'язково поставте собі вподобайки за те, що додивились до кінця. Ну і наостанок, слава Україні! Звичайно, все буде Україна. І не забуваємо донатити на наші Збройні Сили, на дрони особливо. Мені здається, це надважливо, окрім всього над-, надважливого. Отже, нам потрібна армія залізна наших пташок з біолабораторій. Ну, добре, на цьому все. На все добре, побачимося у наступних відео. Бережіть себе і тихого неба Україні. Всім пока.